Які стоять перед нами завдання? Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Перш за все, це інтегрування Національної академії у загальнодержавну систему підготовки фахівців як правоохоронних органів, так і військових формувань. Ми повинні всебічно і інтелектуально, і технічно, матеріально забезпечити випуск, практично два випуски в 2015 році. Це березень і, я сподіваюся, листопад. Ми повинні прикласти всі зусилля для подальшого забезпечення бойової готовності резервів голови, забезпечити планову зміну військовослужбовців та підрозділів, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, підготувати людей для ротації. Ми повинні провести системні зміни як в зміст освітньої діяльності, так і з точки зору посилення, модернізації, поглиблення військової компоненти в межах правоохоронних функцій прикордонного відомства. Ми повинні привести всі види нашої діяльності з вами у відповідність до вимог чинного закону України про вищу освіту, завершити організаційно-штатні зміни, удосконалити систему професійної підготовки науково-педагогічних кадрів та усіх військовослужбовців, впровадити в дію концепцію морально-психологічної підготовки. Це першочергові завдання, на які нам потрібно акцентувати увагу уже сьогодні. Перспективними завданнями це теж ті завдання, на яких нам потрібно вже сьогодні сконцентруватись, але результати вони будуть, ми їх побачимо трошечки пізніше. Це забезпечення виконання збільшеного державного замовлення. Ну, тут ще, бачите, тут ще стара цифра 350, але, значить, вже 380 і воно вже затверджено. Удосконалення процедури відбору абітурієнтів, популяризація навчання в академії в засобах масової інформації, подальше підвищення ефективності та продуктивності наукової діяльності. В нас, шановні колеги, вся наукова діяльність повинна бути направлена виключно для потреб державного кордону. Якщо наука організовується заради науки, це наука і практика мертва і сліпа. Ви знаєте ці висловлювання. Тільки симбіоз, тільки зворотні зв'язки, тільки зв'язки науки з практикою можуть забезпечити розвиток як практики, так і дати поштовх для нових наукових звершень. А також ми повинні постійно працювати з вами над підвищенням навчально-матеріальної бази і удосконалення всебічного забезпечення. Таким чином, Товаришу генерал-майор, вважаю, що морально-психологічний стан персоналу, рівень його мотивації, оновлені навчальні плани та програми підготовки, наявна навчально-матеріальна база та матеріально-технічне забезпечення академії дозволяють якісно виконувати поставлені завдання. Кінцевою метою вдосконалення навчально-виховного процесу є формування майбутнього офіцера-прикордонника, здатного в екстремальних умовах забезпечити діяльність підрозділу, швидко орієнтуватись в обстановці, приймати адекватні рішення, знати і вміти застосовувати сучасне озброєння і техніку. Упевнений, що персонал академії розуміє всю важливість завдань, покладених на нас керівництвом країни, Державної прикордонної служби.